Насправді ми то всередині, значить, до Трампа, ну, відносимося по-своєму, але він зробив дуже гарну річ. Насправді, перед днем народження він вмовив Путіна не робити ще одну атаку на Київ, яка мала бути більш брутальною. Це інсайт, про це там буквально в кулуарах 2 дні тому розповіли мені західні політики, що він якраз вмовив, щоб Путін не робив цього удару. Я більш ніж певен, що Путін не зміг зробити цей удар. Путін пообіцяв, хотів зробити, просто фізично не зміг, як це часто в нього буває з Кабаєвою. Але тут же питання в іншому, що він Трампу пообіцяв, і Трамп витрачав сили в перемовинах з Путіним, щоб цього удару не було. І знову ж таки, його не сталося, і Трамп якраз таки свій новорічний подарунок, ну, ще під день народження, от, витратив для нас. І тому, скажімо так, да, він не міняє свою риторику щодо Росії, вона треба йому війну проти Китаю.
Пане Микола, уточню, а яким це мав бути удар? Тому що десь були такі повідомлення, нібито, мовляв, чи не з ядерною боєголовкою, то міг би бути удар.
Ну, скажімо так, Путін же ж лякати може всім, але, ну, якщо не Орешник, не ядерка, я думаю, що це точно ні, але, типу, якісь символічні адміністративні будівлі могли бути знищені.